Нарешті мрія Кремля збулася. На умовному кордоні з Кримом з'явився правий сектор. Націоналісти разом з татарами весь вікенд блокували рух фур на анексований півострів. Офіційна мета – припинити поставки харчів в Крим, де вони коштують вдвічі дорожче. Разом з перекриттям каналу водопостачання така блокада може призвести до ще більшого здорожчання продуктів. Між тим, самі того не очікуючи, під українськими санкціями опинилися аграрії Херсонської, Миколаївської та Одеської областей. Споконвіку тут брали кредити на вирощування овочів, які потім їхали на півострів. Зараз, якраз під час збору врожаю, мають вдавитися своєю картоплею, цибулею та бурячком. Все, як то кажуть, заради людей.
Ще день тому тут йшли фура за фурою, а тепер киплять пристрасті.
Берете цю картоплю за копійки, а продаєте її в 10 разів.
З одного боку депутат Парасюк та батальйон «Херсон» у повному військовому спорядженні, з іншого – сотня розлючених далекобійників.
Поспрашиваю у них дозвол на холодное оружие.
Вони везли у Крим плоди українських полів, але потрапили у 3-кілометровий затор на кордоні з окупованим півостровом.
Наше государство нас репресует.
Що ж тягне сюди цю нескінченну вереницю вантажівок? Ми заїхали на найбільший у Херсонській області гуртовий ринок, щоб це з'ясувати. Це село Великі Копані. А по чому помідори купити вас можна?
2 гривні.
А ось ціни на Симферопольському гуртовому ринку. Помідори по 50-60 рублів. Це на українські гроші 16-20 гривень. Майже 10 разів дорожче. А по чому зараз примерно тут можна купити картошку?
3,50, 3,60.
Картошка в Криму по 30 рублів. 10 гривень проти 3. Накрутка потрійна.
Привіз баклажани. Ну, по 3 здав.
В Симферополі баклажани по 50 рублів. Це в 5 разів дорожче, ніж в Україні. Піднімемо ставки. Користуючись плакатом, прямо під ринком дзвонимо митному брокеру.
Где-то 20 тонн сельхозпродукции вот в Крым. Сколько это стоит?
13.
13 тысяч гривен, да?
Да. В Симферополе там отдельно могут быть около 20 тысяч рублями.
Тож на тонну товару лягає ще копійок 80 митного збору. Отже, дари українських полів, завезені до Криму, дають рентабельність від 3 до 10 разів. Прибутки шалені, в середньому 500%. Ну, выгодно возить?
Выгодно, не было выгодно, не возили бы.
С рынка каждый день уходит на Крым 40% товара.
Ця довжелезна черга, що з'явилася тільки на одному з трьох КПП, показує, на торгівлі з півостровом робиться шалений бізнес, який від учора зупинився повністю.
Ініціатори перекриття, кримські татари, кажуть, це надовго.
Ми готові для деяких форматів. У нас є тижневий формат, є місячний формат, є такі, якщо потребується, і на півроку.
Заступник начальника Херсонської обласної міліції налаштований ще рішуче.
Я считаю, что блокада будет проходить бессрочно. И рассчитываем мы на месяца.
Розлюченим далекобійникам міліціянт каже, потрійних прибутків тут більше шукати нічого.
Единственное будет правильное и благоразумное решение – это развернуть машины и вернуться в свои семьи.
Цікаво, а скільки втратить держава на припиненні торгівлі з окупованим півостровом? За кожну з цих 100 фур, що завмерли тут, таможному брокеру заплачено близько 10 тисяч гривень. Тож це черга вартістю у мільйон. Цікаво, скільки з нього потрапило до державного бюджету. Таможенный брокер нам сказал, что за фуру он берет 10 тысяч гривен за оформление документов. Государство что-то идет или нет?
Нет.
А за что он берет 10 тысяч?
Это вы у него спросите.
Оце сюрприз. Сотні фур кожного дня, мільйонні потоки через кордон і жодної копійки державі. Правда, від припинення торгівлі постраждають фермери, яким доведеться шукати інші ринки збуту. Але народний депутат вважає, у боротьбі з окупантами не може бути компромісів.
Ці гроші не вартують нашого позиціонування і нашої ідентифікації.
Все начебто правильно, але всі ці далекобійники знали, що 20 вересня почнеться блокада. І все одно чомусь більше 100 фур вишикувались тільки на одному з переходів – Каланчак. Може, вони на щось сподіваються? Адже східний регіон, зайнятий сепаратистами, теж заблоковано. Тим не менше, фури їздять, контрабанда процвітає.
Это еще один удар не только по крымскому оккупанту, а по тем коррупционным схемам, которые на сегодняшний день поработили таможню, прикордонников.
Порахувати, скільки товарів пливе з України до Криму, насправді неможливо. Часть того, что вот вы везете, это уходит на Россию?
Да, ну,
Не часть, а большая часть.
Это на самом деле так?
70-80%.
А Росія – це бездонна бочка для дешевих українських товарів. І так хочеться вірити, що одної безлунної ночі ця довжелезна черга знову через Крим не потягнеться до Росії.
Лідери кримсько-татарського народу запевняють, що вдалися до таких дій заради того, щоб привернути увагу влади до Криму та повернути півострів до складу України. Але мені здається, що мова тут йде більше про заробітки, бо якщо товари з України в Криму вдвічі дорожче, то знайдуться тисячі охочих допомогти їм перетнути кордон.
Це реалії окупованого Криму.
Здається, українській владі повертати Крим уже не дуже то й хочеться. Адже на цих реаліях олігархи організували навіть не золоті, а діамантові потоки.
Мы видим, что это сотни миллионов долларов.
Торгувати з окупантами не цураються Фірташ, Ахметов, Жванія і навіть колишній радник президента, аграрний король Косюк.
Ми маємо на сьогоднішній день взагалі унікальну ситуацію, коли одні й ті ж компанії зареєстровані в українському реєстрі, водночас вони зареєстровані в російському реєстрі і живуть, і працюють, і платять податки за законодавством Російської Федерації, нічого не сплачуючи в українське.
Робочі моменти вирішують у Кремлі.
Пану Фірташу, пану Ахметову це за низький рівень Аксьонов. Мабуть, це мали бути домовленості на більш високому рівні.
А пан Аксьонов грає роль сторожового пса. Якщо треба, його спускають з ланцюга, аби роз'яснити, кому треба заносити гроші.
Може наслати самоборону, яка захопить підприємство, може блокувати виробництво, як це було на Титаній содовому заводі в Армянську, заводах Фірташа. Після цього, після погроз там націоналізувати це добро, пан Фірташ зареєстрував компанію в Москві.
Найвідоміші багатії України заробили мільярди, не сплачуючи податки. Ще й на кримських цінах, що майже вдвічі вищі за українські. Тому російські продукти не конкуренти українським.
Когда российские предприятия, поставщики начали пытаться осваивать оккупированную территорию Крыма, их оптовые цены были выше, чем розничные цены украинских товаров в магазинах.
Та лише підприємствами-пристосуванцями кримський ринок не обмежується. Є й інші, не менш прибуткові шляхи заробітку. Закон України про вільну економічну зону відкриває необмежені горизонти.
Товаров, сырья, которое поступает на территорию оккупированного Крыма, ну, соответственно, все они облагаются поставки и только по НДСу 0%.
За даними Центру журналістських розслідувань, із початку 2015 року на території Криму ввезли товарів на суму 475 мільйонів доларів. Стандартна ставка НДС, від якої депутати звільнили українських підприємців, 20%. Тож на транзиті між окупованим Кримом і Україною, за приблизними підрахунками, український бюджет уже втратив 95 мільйонів доларів. Та й це лише верхівка айсберга. З українськими товарами у Криму трапляються справжні дива. Вони перетворюються на російські. Змінюються наліпки на «зроблено в Росії», й на фурах із російськими номерами вони проминають Крим і прямують на продаж уже в материкову Росію.
Величезні обсяги продукції, які проходять в Крим, вони фактично проходять як в чорну діру в нашому кордоні, не обкладаються належним чином. І далі вони йдуть не для наших громадян на тимчасово окупованій території, а далі перевозяться в територію безпосередньо Російської Федерації.
За словами Юрія Смелянського, за добу у Крим возиться майже 9 тисяч тонн їжі. 2 тисячі тонн вистачить, аби нагодувати весь Крим. Отже, Україна перегодовує окупований півострів більш ніж у 4 рази. За цією статистикою, кожен кримчанин має щодня з'їдати більше 4 кілограмів продуктів і страждати на хронічне ожиріння. Куди ж зникає решта? Понад 6 тисяч тонн їжі щоденно. Половина із подвоєними цінами викидається на полиці півострова. Інша половина контрабандою їде в Росію годувати ненажерливих росіян.
Коррупционный налог на провоз контрабанды, по нашим данным, варьируется где-то в порядке от 600 до 1200 долларов с тонны завозимого груза, в зависимости от груза и так далее.
Тож, якщо українські контрабандисти лише на хабарі щодня роздають 3 мільйони доларів, то їх реальні прибутки сягають просто космічних сум.
Це дуже вигідна справа мати таку дірку в нашому кордоні і зацікавлені в функціонуванні її великі потужні гравці, які завозять туди продукцію.
Анексований півострів перетворився на справжню золоту жилу. І, схоже, українській владі вже байдуже, до якого берега він пристане, якщо Крим не наш приносить такі скажені гроші.